Зелена енергія для дітей Кушугумської громади. Актуальність теми. Для повноцінного життя в 21 столітті людству необхідний швидкий та сталий розвиток використання відновлюваної енергії. Для цього потрібно знати особливості побудови та використання енергії. Тим паче, що в нашій географічній зоні найкраще використовувати сонячну та вітрову енергетику. Ця енергія являється постійною відновлювальною і має назву зелена енергетика, що являється економічно та екологічно вигідною для держави. Новизна. Дослідження кількості утвореної відновлюваної енергії та зменшення шкідливих викидів в атмосферу за рік в степовій зоні, зменшення витрат коштів на утримання державної школи. Практичне значення. Розвиток зеленої енергетики, а тим паче використання сонячної енергії, має велике значення з огляду на подальшу долю людства, тим паче, що зі збільшенням використання новітніх технологій збільшується використання електроенергії. До відновлюваних джерел енергії належать періодичні або сталі потоки енергії, що розповсюджуються в природі і обмежені лише стабільністю Землі як космопланетарного елемента. Променева енергія Сонця, вітер, гідроенергія, природна теплова енергія тощо.
Збільшення концентрації вуглецю в атмосфері – один з головних чинників глобального потепління. Основним джерелом викидів вуглецю є спалювання викопних природних ресурсів – вугілля, нафти, газу тощо. Все більше країн приймають стратегію переходу до вуглецево-нейтральної енергетики. Для України цей шлях є важливим через підписання міжнародних угод і прийнятих зобов'язань, які покликані привернути бізнес переходити на чисту енергетику. Ми працюємо для того, щоб кожен учень гімназії зміг самореалізуватися, самовизначитися, знайти себе у справі, відчути і прожити в гімназії ситуацію успіху у вирішенні освітніх проблем і проблемних ситуацій, створення сучасного сприятливого освітнього середовища з метою забезпечення якісних освітніх послуг здобувачам освіти.
Відновлювана енергетика в Україні – відносно молода галузь, яка почала розвиватися з 2009 року з введенням «зеленого тарифу» як стимулюючого інструменту. Передбачається, що в Україні до 2050 року частка електроенергії в структурі споживання енергоресурсів промисловістю становитиме 50% порівняно 25% у 2019 році. Нові технології не лише дозволять зменшити використання вуглецеємних енергоносіїв, а й допоможуть оптимізувати їх використання у виробничих процесах. Декілька останніх років Україна зміцнює Позиції країни, яка розвиває зелену і екологічно чисту енергетику. Сонячні електростанції на полях, панелі на дахах приватних будинків і навіть на вуличних ліхтарях та вітряки різної потужності. Ці пейзажі щороку стають дедалі звичнішими для українця. Причина такого розвитку – гроші. Обладнання, а надто для сонячних електростанцій, дешевше, а зелений тариф, за яким держава купує електроенергію з відновлюваних джерел, діятиме до 2030 року. Світ свідомо рухається у єдино правильному напрямку збереження нашої планети. Проблеми глобального потепління та шляхи їх вирішення обговорюються на найвищих рівнях.
Все більше людей встановлюють сонячні батареї з метою економії електроенергії та зменшення шкідливих викидів в атмосферу. Сонячні батареї або сонячні фотоелектричні модулі перетворюють світлову енергію сонця на електричну. Використовуються вони зазвичай у складі сонячних систем або вітросонячних систем. Фотоелементи зможуть забезпечити електроенергію за міські будинки, котеджі і дачні селища, мобільні будинки, а також будівлі, розташовані вдалині від основних ліній електропередач. Крім того, санаторії, будинки відпочинку, лікарні, школи та інші установи. Починаючи працювати над проектом, ми пройшли такі етапи. Нами було вивчено ринок пропозицій щодо встановлення енергозберігаючого обладнання. Обираючи місце для встановлення панелей, ми врахували, щоб не було поруч високих дерев та затінених територій. Визначили рівень інсоляції, це показник достатнього рівня освітленості. Проаналізувавши рівень інсоляції та енергії, яка споживається будівлею, ми дізнались потужність майбутньої станції. Таким чином, враховуючи розмір несучої конструкції, визначили потрібну кількість сонячних панелей, перевірили стан даху для такої потужної установки і розрахували площу обладнання.
Сильні сторони нашого проекту: без шкоди для природи, невимогливість у догляді та довговічність, цілісність структури, незалежність від цін на паливо, усі люди мають доступ до сонячної енергії, вона не вичерпна. Реалізація даного проекту перш за все розвине учнів екологічну компетентність, виховає бережне ставлення до природи та навколишнього середовища, навчить працювати в команді, знаходити вихід із складних ситуацій.
В результаті ми отримаємо значну економію енергії та зменшення шкідливих викидів в атмосферу. Своїм прикладом наша гімназія спонукатиме до подібних рішучих дій не тільки нашу громаду, а й всю область і навіть країну. Слабкі сторони нашого проєкту, як і будь-яке обладнання сонячні системи, можуть виходити з ладу. Ще один нюанс – заміна акумулятора. Також буває, що за несприятливих погодних умов електроніка систем відмовляється працювати. Можливість проєкту при втіленні в життя нашого проєкту не тільки наша гімназія громада, а й вся наша Запорозька область отримає багато позитивних результатів. Запорозька область являється промисловим серцем України, зважаючи на те, що екологічний стан нашої області знаходиться в катастрофічному стані, то робота над проєктом по енергозбереженню буде тим важливим кроком для мешканців нашого краю. Мешканці нашої громади і учасники освітнього процесу в гімназії «Престиж» будуть тією рушійною силою, тими пілотами, які покладуть початок налагодження екологічного стану та збереження довкілля нашого краю. Дякую за увагу.